Починаємо марафон осінніх рецептів, і сьогодні у нас морквяний кекс. Звісно, нам треба натерти чимало моркви. Окремо змішуємо цукор з яйцями, додаємо туди вершки, олію і далі сухі інгредієнти: борошно, розпушувач, мускатний горіх, кориця, ванільний цукор. А коли все змішається, додаємо моркву, горішки і мигдалеві пластівці. Переливаємо у форму, що виявилась не дуже незручна, про це в кінці відео, і відправляємо випікатися 40 хвилин 170 градусів. А поки приготуємо крем. Беремо крем-чіз, вершки та цукрову пудру. Паличкою перевіряємо готовність. Мій кекс ще сирий, тому залишила на 10 хвилин. Пару ложок готового крему відкладаю та додаю помаранчевий барвник. Тим часом кекс готовий, я дала йому охолонути і дістала з форми, яку я тільки сьогодні купила, але вона зовсім не тримає форму, і кекс получився такий кривий. За допомогою кондитерського мішку викладаю зверху крем-чіз та прикрашаю такими морквинками. Крем треба викладати вже на охолоджений кекс. А це я зверху натираю апельсиновою цедру, яку забула додати всередину кексу.